Ну ось і випав перший сніг. Небагато, але все-таки випав. З'явилися перші сліди звірини. Я тільки що ходив, бачив сліди зайця, лисиці, косулі. Ну, зараз іду камеру перевіряти. Подивлюся, що вона зняла. Кругом тиша. Зараз десь 9 годин ранку. Вітер тільки зверху, а внизу тихо. Тільки сніжок проскакує де-не-де. Погода нульова, відлига, тепло. Якби ще й камера щось зняла, то взагалі було б усе чудово. Я поставив її коло борсучої нори, але в таку погоду, коли сніг, борсук, мабуть, вже ліг спати. Не мабуть, а точно. Я так думаю, ну зараз прийдемо, глянемо поближче. Але я думаю, він вже спить. До речі, там, оказується, він не один, а двоє. Там їх парка. В прошлий раз я зняв їх двох, камера зняла точніше. Я думав, він один, а він, бачите, вже й подругу собі знайшов. А вона раніше не попадала мені на камеру. Тільки в останній момент я її помітив, але не вдалося відео зробити із нею, бо карта пам'яті щось барахлила і стерла усе відео, що було. А там було багато чого цікавого. Про пару борсуків. І де він їх знайшов так швидко? Тож 2 місяці я знімав його одного, а тут на тобі буквально перед морозами. Дивлюся, вже двоє. Ну, то це добре, що їх двоє.
Якщо доживуть до весни, приведуть малечу. І тоді буде цікавіше їх знімати. Оце такі вам справи. Ну, ось борсуча нора. Так як я й думав, вони вже сплять. Ну і правильно роблять. Що їм робити у таку погоду? Це тільки я можу тут лазити. І більш нікого немає. А це такі вам справи. А це камера зняла, як борсук вилазить із нори останній раз. Це перед снігом. Трохи виліз і думає, все, вже зима, пора лягати спати. Повністю не вилазить. Дивиться, що це воно робиться. Сніг уже, мороз. Уже нічого в таку погоду він не знайде собі їсти, тому що все поховалося. І йому теж не сильно хочеться вилазити. Лучше в теплій норі. О, так. Та й поліз собі назад. Дума, ну його в баню. Лучше я в теплій норі зігріюся, чим оце буду лазити по морозі і по снігу. Ну, це видно останній раз, коли я його побачив у цьому році. По погоді передають морози, сніги. Це надовго буде. Більше, мабуть, він з нори не вийде. І він, і його подруга. Я вже говорив, там їх двоє. І де вона взялася, я й не бачив. Знімав його постійно одного. Він ходив, крутився, шукав собі щось їсти. А тут дивлюся, двоє. Знайшов собі. А це знову він на годину пізніше.
Все-таки вирішив вилізти, бачите. Виліз, оглядається, що воно тут робиться. Але не йде, стоїть коло нори, придивляється, прислухається. Ну, в таку погоду, коли вітер, борсуки не виходять. І далеко не йдуть, тому що зір у них поганий, вони орієнтуються в основному на слух. А з таким вітром, якщо буде якась небезпека, він її не почує, тому що вітер усе переб'є. І бачите, він далеко не йде. Стоїть собі на одному місці, прислухається. Ну, оце вони як заляжуть, то це буде аж десь до березня місяця. Будуть лежати до першої одлиги. Але буває таке, що посеред зими, коли температура підніметься до градусів 4-5 тепла, навіть по снігу борсук все одно вилізе з нори. Проснеться і вилізе, і буде по снігу ходити. Я вже не раз таке бачив, що посеред зими була одлига. Вони виходять, сліди глибокі оставляють. Дерева кігтями шкрабають. Ну а на цьому все. До побачення.